Добрий день, і ми із України. Добрий день усі мої дівчулечки. Добрий день усі мої підписники. Добрий день усі добрі люди. Хто зайшов на канал, можливо, підписався, написав коментарій або поставив вподобайку. Я вам щиро дякую. Щиро, дійсно дякую, тому що, розумієте, як вам правильно сказати, іноді задаю собі питання, навіщо я цим займаюся. Але, як сказав лікар, ну, була депресія після окупації, розумієте, була депресія. Не депресія, а просто такий нервовий, дуже великий зрив був. І от лікар же сказав, що з серцем почались проблеми, і одне ж те саме все в голові крутиться, ніяк воно не може вийти. То це лікар мені дав таку пораду, каже, знімайте відео. Знімайте відео і не будете думати щось про щось інше. Я вам скажу, я дуже довго на це не давала своєї згоди, якби сама собі, але потім потихеньку почала щось робити. Я вам скажу, що не дуже я люблю таку публічність, <laughs> але ж діло в тому, що це така публічність, яка на відстані. Тому я вам скажу, що, звичайно, це все забирає час, забирає мізки, мозги в голові не так думають о всьому плохом, так говориться. Тому, звичайно, сказав лікар, що це на вас дуже гарно, позитивно діє, тому знімайте. Тому, дівчулечки, оце ж і знімаю, те, що готую сама. Ну і що я вам хочу сьогодні показати? Я вам хочу показати сьогодні отаку закусочку. Це не бутерброди зовсім, може називати хто як хоче, тому що там же ж мені боти пишуть, строчать всяку дрянь, знаєте. Я це все видаляю, але ж і наші доброжелателі іноді. Знаєте, це не закуска, це бутерброд. Ребята, називайте хоч грибочком. От як вам хочеться, так і називайте. Кожен називає від, як вам сказати, від той фантазії, яка в нього є в голові. У мене оце закуска називається. Я просто зараз вам покажу, що я її готувала, тому що ми так любимо щось чи до супчику, чи до чогось, завжди, чи якийсь салатик, чи щось, от таку закусочку ми так полюбляємо, розумієте? Особливо полюбляє мій дідулька, який приходить з роботи. Він так не любить просто щось таке, знаєте, а там на второе котлета і каша, це він взагалі не любить. Котлету він ще може з'їсти, а кашу на второе ніколи. Тому, а закусочку, якийсь салатик він дуже і полюбляє. Тому оце ми так іноді щось готуємо. Що для цього мені потрібно? Оце такі закусочка, така у булочки малятко. Зараз я вам її покажу. Як я готувала, покажу, тому що, звичайно, це Швиденько усе зараз будемо готувати. Усе будемо швиденько готувати. Я була просто ось на, як вам сказати, де я була? Я була на базарі. Ні-ні-ні, боже. Ну да, звичайно, на базарі я брала молочко, я завжди беру в суботу молочко і купила отакої обрізі. Зараз покажу вам, дівчулечки, швидесенько. Оце така обрізь з червоної рибки. Да? Така обрізь, я її купила. Ну, хто бачив відео там про сало, щось не дуже дивляться про сало, не подобається вам сало, да? Ой, сало – це дуже гарний продукт, повірте мені, навіть не сальної жінці. Ну, в якому плані я не дуже великий любитель сала, ну сало я тепер обожнюю. Такі, бачите, гарненькі кусочки, отака обрізь, без кісточок, без нічого. Значить, я купила кілограм 100 грам. Такі оці гарні кусочки я замариную. От. А всі такі зовсім-зовсім маленькі кусочечки, я ось їх порізала міленько, зовсім міленько, ну такі маленькі всі кусочечки, да? Взяла отаку, зараз я вам все покажу, взяла отакий оцет, у мене є, якщо у вас немає, то і, ну, можна взяти яблучний, немає яблучного, можна взяти такий. Так? Взяла такий оцет. Тут я відважила, у мене було пів кіло, самі маленькі всі шматочки. Я їх просто порізала, як на тартар, маленькими кусочечками. Так? На пів кіло 500 грам я положила чайну ложку солі, пів чайної ложки цукру. Ні, чайну ложку солі, чайну ложку цукру. Так. Тому що у нас отакий пікантний. Я вже не обично я беру яблучний, оце не брала. Брала оцей, він дуже, мені дуже подобається. 2 чайні ложки оцього оцту і 2 столові ложки отакої олії. Ну, розумієте, я користуюсь такою оливковою, хто можна і таку положити. Я просто на закуски, на салат ми завжди користуємося, ну, бажано, якщо вона у нас є. Такої олії, 2 столові ложки. Все, це все гарненько я перемішала, чуть трішки перчику меленого чорного додала. Це все гарно перемішала і винесла в гараж на добу. Все воно в мене оце там помаринувалося. Потім, що я ще приготувала? Приготувала огірочки. Бачите, півтора огірочка, 200 грам. Один такий чималенький, а другий вже половинку. Я його порізала соломкою і заправила соусом. Соус у мене 200 грам огірочка. Соус у мене я зробила теж сама. Отакий ось соус. Домашні Слівочки, ось такі домашні слівочки. Зараз я вам покажу. Покажу, ну добре, покажу. Ага, ось ложечка у мене є. Отакі домашні слівочки, дивіться, дівчулі, бачили які? Бачили які? Це хтось бачив, як попереднє відео дивились, де я купила їх, бачили вже які вони? Вони вже густі, густющі. Значить, я положила у цей соус 4 столові ложки оцих домашніх слівочок. Немає у вас домашніх, можна брати такі. Немає, ну, тут соус може робити хто який хоче, навіть майонез. Я вам скажу, що ми майонезом навіть домашнім рідко користуємося, тому що все одно домашній майонез – це збита олія, і з жидкого состояння переходить вона в твердуватий. Ну, густий, а потім масло. Думаєте, що його збивають? Теж з пальмової олії. Тоді, чим більше збиваєте, тим більше воно твердіє. На холод виносите і буде тверде. Можете різати ножом. Тому ж все одно це такий жир, який не розщепляється в нашому організмі. І так як у мене ці проблеми вже з сосудами і серцем, у мене аорта там, всі оці проблеми, розумієте, то лікар не дозволяє, ну, я і раніше ми не полюбляли майонез, так? А зараз лікар взагалі не дозволяє нам їсти ніяку майонезу, навіть домашню. Тому ми майонез використовуємо домашній. Я теж роблю сама, але дуже-дуже рідко, тільки коли до нас приходять гості. А сюди я взяла 4 столові ложки домашніх оце слівок таких гарненьких. І оце 2 чайні ложки або столову ложку з горкою отакої гірчички. Отакої пікантної гірчички. Вона не м'яка, бачите, м'яка та солодка. Вона не така остра, вона така солоденька, така смачненька. Все це гарненько перемішали і заправили оці огірочки. І заправили оці огірочки. Значить, дівчулечки, що ми взяли для цих бутербродиків? Зараз я вам покажу. Так, щас, щас, щас покажу ж вам булочки, які наші київські гарні булочки. Ой, у нас такі булочки гарні київські. Дивіться, оце наші київські булочки Малятко. Бачите? Це вони із радянських часів, я вам скажу. Київ хліб у нас пече такі булочки, називаються Малятко. Вони дуже смачні і їхній вкус залишився такий, як був колись. Вони колись стоїли 3 копійки, ну зараз вони стоять кожного по-різному, але, допустим, 5 штук уже стоїть 15 з лишнім. Смак залишився той самий, розумієте? От смак залишився. Рецептура, не знаю. Такі булочки, булочки різні всі випікають, але ці Малятко печуть тільки Київ хліб. І інші хлібокомбінати таких булочок не випікають. Значить, що я для цього зробила? Зараз я вас поставлю, мої дорогесенькі. Зараз, зараз я вас поставлю.
Зараз вас поставлю отак і покажу вам, що я буду робити. Значить, дивіться, мої дорогенькі, що я буду робити. Так, отакі у мене ножики. Значить, боти, не треба мені писати всяку фігню. Це ножик із медицинської сталі. Йому 150 років, це робить мій дідуля. У мене таких ножиків дуже багато. Я їх люблю, я їми користуюсь. Я не повар, тому у мене ножів немає специфічних. Треба буде, я їх... Є у мене і великі ножі, і різні ножі, але це всі ножі робив мій дідуля. Мені 150 років. Тому не пишіть мені оце всяку єрунду, що у мене такі там ножі і всі. У мене ножі такі, якими я люблю користуватися. Вони дуже всі гостренькі, вони дуже гарно всі ріжуть, я їми користуюсь і мені це все подобається. Значить, ми зрізали оцю верхушечку із булочки, бачили? Ми її зрізали. Це все ми тепер ножичком обійшли оці всі края. Отак, бачите, я прорізала. І отак, ну, звичайно, це, як вам сказати, можна на обикновенну булку положити, так, можна. Але мені так подобається, то я роблю отак. А ви вже робите, як вам хочеться. Так, значить, отак я цю трошки щось зрізала. Отак я вибрала серединку в цієї булочки гарненько. Я вам просто покажу, бо, звичайно, я ж уже все зробила. Бачили? Отак я вибираю оце все гарненько. Оце все вам, дорогенькі, оце все, оце вам усе, воно пригодиться. Бачили? Оце ви його все миленько подрібніть, просушіть, оце вам будуть сухарі на різні приготування, оце ваші будуть сухарі. Можна зробити навіть іще слівки, допустим, какао і сахар, і це все залити і гарненько утрамбувати, і буде якесь ще солоденьке. Тобто нічого ніде не пропадає. Тепер оце все я, ось уже я вам залишила показати, оце все я промазала отак, оце цим соусом, да? Домашньої слівки із гірчичкою. Отак усе я промазала, бачили? І поставила в духовочку на 10 хвилин. Поставила в духовочку на 10 хвилин. Оці края, бачите, вони трішки припеклися, вони стали такі хрумтящі трішки. Це все припеклося. Потім ми беремо оцю нашу такий тартар із кусочків красної риби, так? Тому що я ж вже все приготувала, щоб не забирати час.
Отак хорошенечко його. Я вам скажу, цей соус виходить дуже пікантний. Тут тільки гірчичка оця і слівки, але він виходить дуже-дуже смачний. І він же ж корисний, тут же нічого немає, його можна їсти всім і дітям. Потім ми сюди положили огірочки. Я теж порізала огірочок і взяла оцей соус і гарненько їх промаринувала. Нічого не ложила, тільки оцей соус. От. Я їх гарненько, бачите, не солі тут нічого немає. Гарненько промаринувала і зверху ми ложимо оці огірочки. Дівчулечки, і зверху оці огірочки. Я вам скажу, що так, ми ж вже їх приготували, бачили? Бачили, яка красотінь? Тепер зараз я поставлю вас гарненько, вам усе зроблю. Красивенько, красивенько. Це ми поставимо усередину. Отак, світла у нас немає, трішки погано знімати. Ну нічого. Так, бачили? Дівчулі, готуємо просто, готуємо швидко. Ще трішки у мене залишилось, то я вже кругом порозлажую зараз, бачили? Все готуємо швидко і просто. І я вам скажу, що воно, до речі, все дуже смачно виходить. Бачите, булочка у нас виходить хрустящая, зовсім хрустящая. Оце заправочка такий, оцей соус, який ми зробили самі, який він пікантний. Люди, це, бо я ж вже куштувала його, і я вам скажу, що я завжди користуюсь домашніми слівками, гірчичка, ну різні. Треба дивитися різні заправочки, де перчик, де перчика не потрібно. І я вам скажу, що виходить завжди дуже смачно. Завжди. Зараз, дівчулечки, витру ручки. Витри ручки. Так. Щас, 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 мої дорогенькі. Розумієте, все просто і смачно. Ну, то ми ж і повинні готувати просто і смачно, правильно? Ми повинні готувати такі салфетки. Скінчились у мене великі, то я вже так вам покажу. У нас повинна їда бути смачна, проста, корисна і швиденька. Понімаєте? Тоді воно нам буде приносити, беру вас, мої дорогенькі, бачили? Тоді вона вам буде, тоді вона ця їда нам буде приносити користь. Дивіться, яка ця булочка. Вона получилась хрустка, бачите, вона припеклась 10 хвилин у гарячій духовці. Ну, 200 градусів 10 хвилин, так?
У мене газова духовка, вона у мене дуже гарна, я її користуюсь тільки завжди газовою духовкою, тому що вона у мене гарна і вона мені дуже подобається, тому я все роблю в духовці. Бачите, 10 хвилин у гарячій духовці края зробили хрустящ, сама булочка зробилась хрустяща. Да? Оцей пікантний соус, я ж її кожну помазала, так? І вона пропіталася цим пікантним соусом, який дуже корисний, які слівки, гірчичка. Все, більш нічого нема. Можуть діти їсти, можуть усі. І домашні слівочки – це жирок тваринний, да? Молочко ж, все, тваринний жирок вершковий. Тому, коли він попадає до вас, коли він попадає до вашого організму, він гарненько перетравлюється, тому що натуральний жирок нам теж потрібен для переработки холестерина, це ми знаємо. Да? І не відкладається на ваших сосудиках, і не як вам сказати, не допомагає, щоб ваш організм одержав або інсульт, або інфаркт. Тому що всі ці погані продукти, ці майонези, це все дуже большая гадость. Поэтому, дівчулечки, отака корисна закусочка, смачна, швиденька, проста, дуже проста, я ж вам кажу. Можна робити оце ці булочки і з цією заправочкою, можна робити все, що у вас є в домі. Оце такі закусочку. Все, що у вас є. Накаламбасили, всередину положили, соусом полили і супер-супер получається смачно. Бачили? Смачно, корисно і гарно. Так що, дівчулечки мої дорогесенькі, готуйте, насолоджуйтесь, бо зрозуміло, що їда повинна приносити не тільки користь, не тільки ви повинні харчуватись, да, а ще ж і насолоджуватись продуктами повинні. Так? Насолоджуйтесь. Всім бажаю здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги. Дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують. І низько вклоняємося їм, тому що вони платять своїм життям за те, щоб ми жили. Нічого, все у нас буде добре, ми дочекаємося перемоги. Так що всім добра, мої дорогенькі, а нам хай буде все Україна.